Коли був демонтаж Радянського Союзу, то були спроби навіть утворення таких козацьких республік. І коли дискутувалося питання підписання нового союзного договору, в Ростові був великий козацький круг з представниками козацьких військ, які от намагалися дійти до того, що увійти, стати суб'єктом підписання. Але цей проект був невдалий, але було декілька, наприклад, навіть моя рідна станиця входила у самопроголошену Верхньокубанську республіку. Там було декілька спроб, там Баталпашинська, Урупська, Зеленчуцька, і Верхньокубанська, була Армавірська, це на середній Кубані республіки, і дійсно там, ну, цікаві процеси відбувалися, ну, це такі дитячі спогади про те, як там і на площі могли пороти за п'янку.